ASUS ROG Strix SCAR вісімнадцять – це найпотужніший ігровий ноутбук від ASUS на дві тисячі двадцять третій рік, який пропонує найкраще з того, що можна отримати на сучасному ринку. Він має просто величезний екран з високою роздільною здатністю та частотою оновлення, потужний процесор та відеокарту, які забезпечують просто неймовірну продуктивність у роботі та іграх. Проте, чи вартий він своєї ціни і які переваги та недоліки має, про усе це в нашому сьогоднішньому відео. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Наш тестовий семпл – це найвища конфігурація, доступна для цієї лінійки, з процесором Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят ейч ікс та відеокартою Nvidia ар ті екс сорок дев'яносто Laptop D G P U, яка працює на потужності до ста сімдесяти п'яти ват ті джі пі, включно з двадцятьма п'ятьма ватами Dynamic Boost. По-перше, новий ROG Strix SCAR є представником нового покоління співвідношення сторін в ноутбуках. Якщо ще пару років назад хтось намагався зробити ноутбуки меншими, то зараз в топових моделях виробники не йдуть на компроміси, надаючи користувачу максимальний experience. Дизайн цього ноутбуку з одного боку має купу геймерських ознак, як, от, наприклад, напівпрозорі частини на корпусі, підсвічування різними кольорами і усюди, де тільки можна, і таке інше. Проте з іншого боку він досить стриманий і привабливий. Він виглядає та відчувається подібно до попередніх ноутбуків R O G SCAR, але вісімнадцятидюймовий екран пропонує більшу площу екрану безпосередньо, ніж попередні сімнадцятидюймові варіанти. Корпус виконаний з металу та пластику з текстурою на кришці та внутрішній частині. Вага ноутбуку становить три і один кілограми, що досить багато для переносного пристрою, але це очікувано для такого потужного ноутбуку. Розміри ноутбуку також досить великі, що робить його не дуже зручним для транспортування, як і блок живлення на триста тридцять ват. До речі, про транспортування. В нашій країні він буде продаватись в максимальній конфігурації з ось таким рюкзаком та мишкою. Ну а новий форм-фактор вирішили обіграти новою коробкою, яка відкривається досить незвично. Новий SCAR має достатньо портів для підключення різних пристроїв. Зліва живлення, два з половиною гігабайтний LAN, один Thunderbolt чотири, один Type-C з підтримкою DisplayPort, один ейч ді ем ай два і один та комбінований вихід для навушників. Праворуч два роз'єми Type-A ю ес бі три два Gen два. Як на мене, то вистачить взагалі у-, у-, усього і для усіх. І з одного боку я вдячний, що праворуч тепер ю ес бі, а не Keystone, від якого відмовились. Але з іншого, мені подобалось, коли більшість портів були позаду ноутбуку, але це вже на мій смак. Та й в цьому році є дуже поважна причина не використовувати задню панель для цього. Екран ASUS ROG Strix SCAR вісімнадцять – це одна з його головних особливостей. R O G Nebula має співвідношення сторін шістнадцять на десять, роздільну здатність к'ю ейч ді плюс, тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів, частоту оновлення двісті сорок герц, яскравість чотириста п'ятдесят ніт та час відгуку три мілісекунди, G-Sync та сто відсотків кольорового покриття ді сі ай пі три, ейч ді ар та підтримка Dolby Vision.
Екран має досить тонкі рамки з трьох сторін, але досить широку рамку знизу. І нарешті до Скарів повернулась веб-камера. Не те, щоб вона була вкрай необхідна, проте у мене були ситуації, коли в Zoom доводилось говорити з ось цією камерою, на яку я знімаю огляди. Ще крутішим дисплей може бути тільки в шістнадцятидюймовому Скарі, адже там R O G Nebula H D R дисплей, який зроблений за технологією Mini L E D. Але такі матриці для вісімнадцятої діагоналі поки що не роблять, на жаль. Давайте одразу і про клавіатуру та тачпед. Клавіатура повнорозмірна, з нампедом та п'ятьма додатковими клавішами. Хід клавіш приємний та тихий. Грається комфортно, текст набирати також можна без проблем. Підсвітити можна як вашій душі забажається. Тачпед величезний по міркам Windows ноутбуків, скляний, приємний, точний. Я взагалі не знаю, як можна споганити такі речі, як клавіатура та тачпед, в такому флагманському пристрої. Тому тут з, з цим усе окей. Тепер нарешті про залізо. В новому R O G Strix SCAR вісімнадцять двадцять третього року використовується Intel Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят H X, що має двадцять чотири ядра і тридцять два потоки. Вже десь на цьому етапі хочеться сказати, що? Це процесор сімейства Raptor Lake, який загалом можна порівнювати, так, можна порівнювати з десктопним i дев'ять тринадцять дев'ятсот. вісім продуктивних ядер з частотою турбобусту до п'ять і шість гігагерц на одне ядро та шістнадцять енергоефективних ядер, які не мають гіпертрейдингу і мають максимальну частоту чотири гігагерци. І хоч стандартною потужністю усюди вказується якісь шістдесят п'ять ват, насправді цей процесор під навантаженням може споживати до ста сімдесяти п'яти ват. Графічний адаптер мобільна Nvidia GeForce R T X сорок дев'яносто з T G P сто сімдесят п'ять ват, де сто п'ятдесят ват свої і постійні, і ще двадцять п'ять в Dynamic Boost. Серед мобільних відеокарт сорокової серії ця найпотужніша, взагалі найпотужніша відеокарта на сьогоднішній день. І хоч вона має назву сорок дев'яносто, фактично її треба відносити до настільної сорок вісімдесят, і адже вони використовують один і той же чіп. А за своєю продуктивністю це щось середнє між десктопними тридцять дев'яносто та сорок сімдесят Ti і сорок вісімдесят. У порівнянні з минулорічними мобільними топами тридцять вісімдесят приріст десь у тридцять-сорок відсотків, при тому ж T G P. Тому загалом цю картку можна назвати вдалою. Ну і ще важливим моментом є підтримка M U X Switch та Advanced Optimus. Якщо коротко, то це можливість працювати напряму з дискретною графікою, не використовуючи вузьку горловину під назвою інтегрована графіка. Тобто, якщо вам потрібна максимальна продуктивність від відеокарти, ви або своїми руцями вмикаєте екстремальний режим, в якому ноутбук працює виключно з дискретною графікою, а інтегрована графіка фізично відключається назавжди.
Або це залишається на плечах Optimus, котрий буде це робити на льоту. Стосовно пам'яті, два слоти оперативної пам'яті D D R п'ять чотири тисячі вісімсот мегагерц та два терабайтних N V M E накопичувача в RAID нуль з якимись просто шаленими і неймовірними показниками швидкості. сім тисяч дев'ятсот на запис та вісім тисяч триста на читання. Це дуже і дуже швидко. І що важливо, ці швидкості не падають через п'ятнадцять хвилин. Тепер поговоримо про результати в тестах і іграх. В абсолютно усіх тестах цей ноутбук значно переважає не тільки минуле покоління мобільних процесорів та відеокарт, а й деякі десктопні варіанти. Серйозно, особисто я вже не пам'ятаю, коли був настільки відчутний приріст продуктивності між поколіннями. Так, усе це завдяки великій кількості ядер, потоків, новим архітектурам відеокарт і процесорів, проте факт залишається фактом. І з цим ноутбуком я можу впевнено сказати, що ера чотири ка геймінгу вже дійсно майже настала. Звісно, це не зовсім коректне висловлювання, адже ноутбук має два ка дисплей і чотири ка геймінг – це забаганка, проте все ж і в цьому режимі я провів тести. І в Full H D, що насправді не мало жодного сенсу, а деяким іграм така роздільна здатність навіть шкодить. А ну і ще тести в Full H D я робив в звичайному продуктивному режимі, а в два ка та чотири ка то в звичайному, то в турборежимі, і різниця між звичайним та турбо десь шість-десять відсотків. Проте платити за неї треба високою гучністю системи охолодження. В продуктивному режимі це десь сорок два децибели, а в турбо сорок вісім сорок дев'ять. Кіберпанк двадцять сімдесят сім в Full H D з ультраналаштуваннями в середньому сто двадцять кадрів за секунду. Відьмак три сто тридцять сто сорок кадрів, також на ультра. Остання Call of Duty сто вісімдесят двісті кадрів, також з ультраналаштуваннями. Halo Infinite двісті сорок двісті п'ятдесят кадрів, також на ультра. Battlefield двадцять сорок два сто шістдесят сто сімдесят кадрів на ультра. Apex Legends сто сорок сто п'ятдесят F P S. Проте ми з вами чудово розуміємо, що в деякі з цих ігор ніхто не грає на ультра, особливо коли мова йде про кіберспортивні проєкти. А от що мене в Full H D засмутило, так це джі ті ей п'ять. В середньому там на ультра сто шістдесят сто сімдесят кадрів, проте якісь дивні, просто шалені статери, яким я не можу знайти пояснення. Важливе уточнення, що це виключно в Full H D. Йдемо далі до нативної роздільної здатності дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, але на тисячу чотириста, тому що мені треба було це все захоплювати картою захоплення. Залишаємо налаштування на ультра і там, де можливо, вмикаємо D L S S на якість, котра ніяк не впливає на якість картинки, проте все ж додає позначок на лічильнику кадрів. джі ті ей п'ять на ультра сто двадцять сто тридцять кадрів без ось цих статерів, я реально не розумію, що то за прикол такий був. Halo в середньому сто п'ятдесят кадрів, що все ще кіберспортивний рівень. Відьмак три Ультра два ка з променями на максимум сто сто десять кадрів в середньому. Кіберпанк на ультра в два ка без променів сто двадцять сто тридцять кадрів, з променями і останнім навороченим рейтрейсингом, котрий прям як справжнє взагалі життя, Nvidia окремо його презентувала і дуже пишається ним, шістдесят сімдесят кадрів. Це вже дуже і дуже серйозний показник, враховуючи те, що ми залишаємо D L S S на якість і вмикаємо те, що взагалі повинно класти на лопатки усе живе на світі.
Hogwarts Legacy більше ста кадрів, але там такі ідіотські налаштування, що я не зовсім зрозумів, то два ка чи як. Колда сто сімдесят кадрів в середньому, проте це вже кіберспортивні налаштування. ер ді ар два на ультра отримуємо вісімдесят-дев'яносто кадрів. Ну тобто усе прям дуже і дуже приємно. Проте ми ж говоримо про найпотужніший ноутбук двадцять третього року, тому йдемо ще далі, переходимо до чотири ка. Важливий момент, я дещо змінив в налаштуваннях ноутбуку, про те, про що розкажу трошки пізніше, через що я зміг отримати в усіх іграх і тестах ще більші показники. А ще у Nvidia вийшли нові драйвери, тож, можливо, і в інших іграх показники стали б ще більші. Але тоді б цей тест ніколи б не закінчився, а я і так увесь минулий тиждень не випускав відео через те, <laughs> що був зайнятий ним. Усі ігри в соти я тестити не став, тож взяв найскладніші проєкти. Кіберпанк в чотири ка з ді ел ес ес на якість та усіми налаштуваннями на ультра, включно з променями, вісімдесят-дев'яносто кадрів. Відьмак три чотири ка, усе на ультра, ді ел ес ес на якість шістдесят кадрів. Я окремо звертаю увагу на режим роботи ді ел ес ес, тому що для чотири ка загалом рекомендується баланс, а не якість. Якість же, в свою чергу, майже не впливає на власне якість зображення. І те, що ми на ноутбуці можемо отримати чотири ка та більш ніж шістдесят кадрів на ультраналаштуваннях, це просто щось. Так, адепти проти магії можуть сказати, що рахувати ді ел ес ес за реальну продуктивність відеокарти не зовсім чесно, і я частково з ними погоджуюсь, але лише частково, тому що таке можна казати про ді ел ес ес баланс та продуктивність. Якість же реальна магія, котра дає красиву картинку і невеличке зростання еф пі ес. Ще один важливий момент, котрий дозволив мені в моїх тестах знизити температуру і тим самим підвищити продуктивність – андервольт. Для тих, хто не зовсім розуміє, що воно таке. В світі П К-ентузіастів є така штука, як розгін. Якщо коротко, то на процесор подається більше напруги, через що він здатен досягати більших частот, проте в той же час він через це більше нагрівається, і такий розгін потребує більш якісної системи охолодження. В ноутбуках систему охолодження не змінити, не замінити і не покращити, тому процесори там ніхто не розганяє. Причина дуже проста. Як тільки процесор досягає позначки в дев'яносто п'ять градусів, він починає тротлити, тобто знижати свої частоти і, відповідно, продуктивність для того, щоб, ну, охолодитись. І якщо у вас в ноутбуці усе влаштовує, то вам абсолютно нічого не потрібно робити. І в цьому скарі навіть без якихось маніпуляцій, температури і показники продуктивності більш ніж задовільні для всіх. Проте, коли ядра процесору періодично стрибають до позначок п'ять сто та навіть п'ять триста мегагерц, процесор час від часу наближається до тих самих дев'яноста п'яти градусів. Це не критична температура вже досить давно, не переймайтесь, проте чим менші температури, тим більше процесор має запас потужності. І змінити усе це можна за допомогою андервольту, зменшення напруги для процесору, через що він не перегрівається в моменти пікової потужності і може підтримувати її значно довше.
Intel вже дуже давно прикрили можливість андервольту, ще в дев'ятому чи десятому поколінні, здається. Проте новий SCAR вісімнадцять в своєму біосі, який, до речі, повністю має українську локалізацію, дає змогу зробити андервольт власними руцями, зменшуючи напругу максимум на мінус вісімдесят мілівольт. Я не рекомендую валити ці показники на максимум, а от зменшити на двадцять-тридцять мілівольт можна без проблем. Перевірено, це не призводить до жодних вильотів чи синіх або зелених екранів. Завдяки всім цим маніпуляціям, які, наголошую, абсолютно не обов'язкові, я зміг отримати в стрес-тесті частоти на сто мегагерц більші при тій же температурі в вісімдесят п'ять-вісімдесят сім градусів. Стрес-тести відеокарти також аж ніяк не попливали на потужність і не призводять до тротлінгу. Тобто проблем з цим тут немає абсолютно. Усе це стало можливим через деякі зміни, які прийшли до нового покоління ноутбуків ROG. Перше, в якості термоінтерфейсу на процесорі використовується рідкий метал Thermal Grizzly. Там зараз у ROG майже усюди використовується рідкий метал на процесорі, але на відеокартах він далеко не в усіх моделях, а тут він є. Друге, система охолодження дуже змінилась. Тепер використовуються три вентилятори, величезна просто кількість теплових трубок та більші радіатори. Той, що на задній частині ноутбуку, наприклад, тепер займає усю площу задньої частини, через що усі роз'єми, власне, і змістились на бокові частини. Проте в усіх тестах я використовував стандартні режими продуктивності, ну тобто продуктивний та турборежим. За бажанням можна налаштувати обертання вентиляторів на ще більшу і швидшу роботу і ще більше зменшити температури, отримавши, щоправда, ще більшу гучність, десь п'ятдесят три децибели. Якщо спробувати підсумувати результати тестів в іграх та бенчмарках, то у порівнянні з минулорічними ноутбуками з топовою тридцять вісімдесят Ti та дванадцять дев'ятсот п'ятдесят H X ми отримуємо десь двадцять-тридцять відсотків збільшення продуктивності, а чисто графічної переваги у нового покоління відеокарт десь до п'ятдесяти відсотків, в залежності від проєкту, звісно ж. ROG Strix SCAR вісімнадцять має акумулятор на дев'яносто ват годин, який забезпечує приблизно чотири години автономної роботи при легкому використанні, такому як перегляд веб-сторінок або відео. Для ігор або інших вимогливих завдань акумулятор тримається значно менше, близько години. Для повного заряджання акумулятору потрібно близько двох годин. Живити ноутбук можна не тільки від велетенського трьохсот тридцяти ватного блоку живлення, а й від ста ватного блоку з Type-C, котрий можна брати з собою у відрядження чи в офіс, якщо в тому є потреба, і він є у комплекті. Що у нас там ще залишилось? Звук. За нього тут відповідають чотири динаміки, два для високих частот, два для низьких. Вони гучні, деталізовані, грають приємно і не спотворюють звук навіть на високій гучності. Щоправда, інколи може вібрувати сам корпус від низьких частот, тож от прям для прослуховування музики на динаміках навряд чи він підійде, якщо у вас є такий дивний запит.
Ну що ж, переходимо до висновків. R O G SCAR вісімнадцять двадцять третього року на голову просто вищий як за минулі покоління своїх попередників, так і конкурентних рішень. Він неймовірно швидкий як в робочих задачах, так і в іграх, дозволяючи грати навіть в чотири ка, отримуючи приємний F P S. І усе це з адекватними температурами, які не наводять жаху на користувачів. І якщо вам здалося, що цей огляд занадто компліментарний, давайте поговоримо і про мінуси, адже незважаючи на мою любов до продуктів R O G, вони все ж є. По-перше, ось ці напівпрозорі частинки, як на мене, виглядають, ну, трошки дешево. От особисто мені хотілося б, можливо, щоб вони були більш прозорими, напевно, щоб я більше там бачив, або щоб там, може, була якась легесенька підсвітка. В той же час підсвічування індикаторів роботи знаходиться на рівні очей і трошки відволікає. І ще на клавіатурі немає підсвічування F-ок. Тобто самі клавіші підсвічуються, а от написи еф один і так далі – ні. Я все ж чекаю на появу повноцінного картрідеру, адже такі моделі купують не тільки геймери, а й кріейтори. Ну і матовий пластик ось цей на палмресті, він дуже полюбляє заляпуватись, і з цим треба щось робити, бо відтирати його ой як непросто. Тепер стосовно вартості. На момент, коли я знімаю це відео, версія з сорок дев'яносто, ось ця топова, коштує сто вісімдесят тисяч. Версія з сорок сімдесят, але таким самим процесором, коштує трохи дешевше, сто десять тисяч. І якщо вам здається, що це дорого, ну ви повинні розуміти, що зараз, наприклад, сорок дев'яносто коштує сімдесят тисяч гривень, а топовий про-, процесор ай дев'ять для П К коштує приблизно тридцять тисяч гривень, тобто у нас вже виходить приблизно сто тільки за процесор і відеокарту. Звичайно ж, ви можете зібрати самостійно П К, і звичайно ж це буде дешевше. Але це, як знаєте, розмовляти про, е, позашляховик і седан. І те, і те автомобіль, і те, і те їде, але для різних задач. Так само і тут ми говоримо про ноутбук. Є люди, яким потрібен саме ноутбук, тому що їм треба їздити на роботу, ще кудись. І ноутбук саме на Windows, тобто в який можна і пограти, коли ти приходиш додому, наприклад, як я, я на ньому і граю, і працюю, і мені потрібна саме така машина. Тому, якщо ви хочете збирати П К, збирайте П К, все добре. Якщо вам потрібен ноутбук, то отримати неймовірну, просто, ну, шалену потужність на сьогоднішній день, ось приблизно таких ось грошей коштує. Так. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про R O G Strix SCAR вісімнадцять двадцять третього року. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Дає змогу зробити андервольт власними руцями, жме, жменчуючи. Вмі, вмі,